Думали, що прилетіла ракета, а вибухнув пропановий балон. Інцидент трапився на вулиці Теремнівській, п'ятнадцять у Луцьку. Це сталося по обіді. Місцеві кажуть, почули гучний звук і добряче налякалися. Катерина в цей час якраз гралася з дитиною.
У мене дитина сиділа, дивилася мультик. Я дитину бігом на коридор, але я думаю, якщо це прильот, то я вже з дитиною бігом на вулицю. Пішла за хату і дивлюсь, що там вже просто валяється везде вата.
Вибух стався у сусідів. Жінка каже, почула їхній крик. На місці розриву диму не було, але руйнування значні. В одній зі стін будинку величезна дірка. Катерина ділиться, вибух був дуже сильним, адже затрусило навіть її будинок.
У нас вдома повідкривалися вікна, і в кладовці повибивало стекло, і в ванній світильник просто взяв від цей. Ну, зірвало світильника і все.
Відомо, що у будинку, де вибухнув пропановий балон, проживають четверо людей. Подружжя з дитиною та бабуся. Господар обійстя говорити відмовився. Сказав, що перебуває у стресі через інцидент. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. Цю інформацію нам підтвердили у поліції. Крім правоохоронців, там працювали газовики та вибухотехніки.
За невстановлених наразі причин вибухнув пропановий балон. Це зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав.
У поліції зазначили, що причини вибуху ще встановлюють. Утім, ймовірно, балон вибухнув через недотримання правил техніки безпеки мешканцями. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.